Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо розглядати події, що мають відбутися в листопаді, тобто вже за декілька днів. І подивимося, що нового та цікавого підготували нам розробники на цей місяць, і які саме події з їх великого переліку будемо проходити. Але перед початком вкотре нагадую, що розклад подій може змінюватися, може посунутися дата, наприклад, або додатися чи забратися якась подія. Особливо це стосується завітного квесту та виклику, а ще посуватися можуть квести для предметів переродження. Також, якщо будуть якісь кардинальні зміни, про які розробники скажуть наперед, то я буду повідомляти. Отож, події. Героєм місяця листопада буде герой стихії вогню Неема. Про неї я вже робила попереднє відео, додам посилання. Змін по ній поки що немає, вже першого побачимо після релізу, чи будуть якісь зміни. По 2 листопада триватиме гардеробна. І ще по 6 листопада буде івент «Повернення в Морловію». Далі з 2 по 6 листопада буде щомісячна подія, і цього разу це Карнавал богів, до якого додадуть нових героїв, які і будуть в рекомендованих. Це Фебруус та Амбрія, а ще в рекомендованих буде Яна. З 6 по 9 буде змагання стихій, і цього разу темряви. Додадуть нового п'ятизіркового героя, і ще в рекомендованих буде Гріфекс. А з 6 по 8 прибуде міфічний титан стихії святині Гільгамеш. 9 листопада відкриється тремтіння безодні, а в рекомендованих буде новенький костюм на Кснофольда, Гарджамалу та костюм Мореля. Закінчиться безодня 13-го. Далі лише декілька днів з 13 по 15 буде доступним схід Атлантиди, і можна буде зловити таких гемів, як Гіліган та Загрог. А ще 13 листопада з'явиться квест «Селище гоблінів», і новий герой теж буде, Ліф Візл, а ще в рекомендованих Смартан. Триватиме до 16 листопада. З 15 і аж по 20 листопада відкриється вежа магів. В рекомендованих будуть такі герої, як Юліус та Рей, а ще буде доданий новий герой Вайшалі. Далі з 20 по 23 відкриється Вальгала навік, і в рекомендованих цього разу костюмовані Бера, Фрея та Фріг. Ще однією подією, вірніше спробою прикликати героїв, є Чорна п'ятниця. Вона відбувається лише раз в рік, якщо не враховувати виклик сонцестояння, адже вони схожі. Буде Чорна п'ятниця з 21 по 27 листопада. Тут будуть зібрані багато івентових героїв, крім стандартних. А ще цього разу додадуть двох нових героїв, це буде нова сім'я астральних ельфів. З 22 по 26 листопада з'являться доповнення нерозказані казки. І в рекомендованих будуть Гестальт та Гелерт, а ще буде новий герой Атлантея.
Майже паралельно до нерозказаних казок з'явиться доступним виклик для героїв династії Дюн з 23 по 27, а в рекомендованих будуть Тетішері, Хепрі та Хетеферес. З 27 по 30 листопада знову буде гардеробна, а в рекомендовані додадуть другі костюми Хоргала та Обакана. І на закінчення місяця нам підготували перший фестиваль івентів. В рекомендованих будуть Зелений лицар та костюмовані Білосніжка з Гвіневрою. По емблемах є наступна інформація. 1 листопада можна буде отримати емблеми розбійника та варвара, 5-го монаха та церковника, 8-го мага та бійця, 12-го друїда та рейнджера, 15-го розбійника та чарівника, 19-го паладина та монаха, 22-го бійця та варвара, 26-го друїда та церковника і 29 листопада мага та чарівника. Далі з 8 по 10 і з 29 листопада по 1 грудня буде доступний виклик для альфа-ефірів. І 16 листопада буде Міраж Омеги, тобто квест для ефірів вогню. Тепер квести предметів для переродження. 1 листопада тактична книга, 8-го отруйні дротики, 22-го королівський камзол і 29-го дамаський клинок. Квести перейшли вже на середу з 61-ї версії гри і ще й мають чергуватися з міражем Омеги. Чи будуть якісь зміни по цьому, побачимо. І залишилися ще турніри. Отож, 5 листопада розпочнеться реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки та стихія льоду заборонена. Далі 12 листопада турнір для трьохзіркових героїв, режим пришвидшена мана та без стихії святині. 19 листопада реєстрація для п'ятизіркових героїв без лікування та без стихії льоду. І 26 листопада реєстрація для чотирьохзіркових героїв, режим баф атаки та без героїв природи. Отож, це вся інформація поки що по подіях, які будуть на листопад. Думаю, що і завітний виклик теж буде. Квесту до нього швидше за все не передбачається, адже він був в жовтні, тому в листопаді навряд чи буде. Ну і може бути виклик ближче до кінця місяця, адже ось 28 жовтня він якраз розпочався. І так як відео я зробила ще 28 жовтня, то до 1 листопада можуть розробники щось змінити, тобто в останній момент. Якщо ви будете дивитися відео в перших числах, то про зміни я писатиму в закріпленому коментарі під відео, якщо вони будуть. Також посилання на фото календаря я залишу в описі. Ну і звісно, я буду вдячна за будь-яку активність, вподобайки, коментарі, або якщо ви зможете поділитися цим відео з друзями. Отож, на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!